І так. Зараз буду проводити наступного теста. І так, дивимось. Зараз споживання 30 Вт. Освітлення, насоси. За 3 дні котельня спожила 1 кВт 400, ну, 1,5 кВт, грубо кажучи, за 3 дні і майже 2 години. Значить, мінімальне споживання 6,5 Вт, максимальне кіловат 100. А це, мабуть, я включав болгарочку. Да. Ось це максимальне споживання було. За весь цей час, за 3 дні, котельня працювала у звичайному режимі. Було одне чи два прання. Ну, одне точно було. Забув жінки спитати, скільки вона. Ну, один раз точно прала. І зараз тест який? Добавив я ще акумуляторів. Так, вони всі такі собі. Ще раз нагадаю, оці два паралельно акумулятори, потім послідовно з цим, а ці два відразу послідовно. Ось тут мінус загальний, тут плюс загальний. І зараз хочу відімкнути мережу і побачити, скільки інвертор пропрацює, так би мовити, у звичайному режимі з мінімальними нагрузками, тому що попереднього разу не фокусується. Зараз напруга на акумуляторах 25,6. До чого ж воно? О! Напруга на акумуляторах 26 вольт. Попереднього разу я давав нагрузку 700 Вт. Зараз вимикаю загальну мережу. Звук. Так. Зараз ось інвертор працює від акумуляторів. Так, і скидуємо. Скидуємо ж, забув скинути. Ось так. Оп.
Ось. Ось. Ну, ось. Вимикаю живлення інвертора. Та воно і тут же ж покаже, що мережі немає. Іде від батареї. І ось побачу, скільки так витягнуть оці акумулятори. Наскільки вони просядуть. Ви уявляєте, вийшов подивитися, ну, собаку покормити. І думаю, загляну в котельню, подивлюсь, як тут експеримент мій проходить. Заходжу. А в мене пральна машинка працює. Ось буває таке. Жінка взяла, поставила прання. І у нас зараз 140 Вт, 70 Вт, 30 Вт. А ну, побачимо, яке було максимальне. Максимальне було 289 Вт. Так, а всього за 2 години 48 хвилин 0,06 кВт. 64 Вт. Так що буде ще експеримент разом з пранням. Так, напруга у нас зараз на акумуляторах 24,4. Так, тут по акумуляторам. Ось цей 12,3, цей 12,3, 4. Ну, ось тут я скомпонував більш-менш рівномірно. А ось ці акумулятори. Синій живий, а ось цей жовтенький, дохленький. А цей жовтенький новий акумулятор. Було розбити три банки, і він три банки пусті простояли рік. Оце я запаяв, залив. Довольно таки живий акумулятор. Ну, побачимо, що буде далі експерименту.
Ай, не встиг вам засняти. Зайшов до котельні. Віджим почав працювати на пральній машинці. Споживання зростало, а потім впало до 250 Вт. Максимальне споживання було 400 з чимось. 417 Вт. Це коли набирало оберти. Зараз набрала 250 Вт споживання. Ось машинка віджимає. Виникнуть запитання у декого, а чому таке маленьке споживання пральної машинки? А тому що вона підключена в мене до теплої води і тен в ній не вмикається. Ось так. Так, у нас вже 9 година вечора. Зараз пралка закінчить свою роботу. І все. А з вами до завтра. Наступний день, ранок, 7 ранку. Споживання 21. Я вже тут подивився, а потім вам відео записую. 340 Вт спожито за 13 годин. Майже за 14. Так, мінімальне 8,9, а максимальне кіловат 300 майже. Жінка не дає експеримент провести на мінімальне споживання. Збиралась на роботу. Фен. Плойка ось ця. Каже, там що зажужжало, зажужжало. Інвертор мав велике споживання відносно і вмикав вентилятора. Так, зараз напруга на акумуляторах 24,1. Бачимо, одна поділка на акумуляторах зникла. Так, ну тут вообще взагалі гарно, 12,1, показники 12. Оці три удачно скомпоновані. А ось ці два, бачимо, що оцей потрібно буде звідси забирати. По словам колишнього власника, він 2-3 рази машину заводив і більше не заводив. Але ще після цього 2 роки він простояв. Після цього я в нього його забрав.
Отже, мабуть, буду його міняти, коли знайду більш живіший. Ну, або до нього ще якісь я під'єднаю, так само, як оці два у купу. Будемо проводити експеримент далі. І так, у нас пройшло 16 годин експерименту. Так, спожито 383 Вт. Мінімальне 8, максимальне, як і було. Кіловат 300 майже. Зараз 56 Вт споживання. І що у мене по акумуляторах? <clears throat> Ось цей 11,8, а ось ця збірка 12 вольт. І, схоже, оцей жовтенький дуже живий акумулятор. Я вже відкидував ось цей від нього. Зараз на цьому 11,8, цей 11,9, і він доволі таки добре тримає навантаження. А ось ця збірка не дуже почувається. Мабуть, я оцей жовтенький зараз викину під час експерименту, тому що він дуже-дуже дохлий. І він, мабуть, може ще й розряджати оцю всю збірку. Тому зараз я його викидую і замість нього ставлю ось цей акумулятор. Вже пройшло 15 хвилин. Викинув цього акумулятора. А ось цей, який стояв ось тут, поставив сюди. І тепер той акумулятор почав нормально працювати. І на цих акумуляторах напруга зросла. Було 11,8, зараз 12,1, 12,2, на цьому 12,1, на тому 12,4. А цей акумулятор. Ух ти, так, зараз якось покажу вам, як мені показати одною рукою. Туди. Немає у мене, на жаль, ніяких приспособ для телефона. О, 10,5. А у збірці він показував 11 вольт. Отже, оцей акумулятор навпаки не давав, а розряджав оцю всю збірку. Ну, для цього і проводяться такі тести. Ну, побачимо, що буде далі. І ось зайшов ввечері.
Ось. Напруга на акумуляторах 21,6. Каже, що маленька напруга. Один день 55 хвилин. Знято пів кіловата по лінії 220. Напруга на акумуляторах 12,8, 9,6, 12, 9,5. Ну, акумулятори такі собі. Такий розбіг по напрузі. Так, вмикаю живлення по мережі. Вмикаю і сюди вмикаю. О, з'явилась мережа. Ну, такий експеримент. Пів кіловата. О, все, напругу під'єднав. Пів кіловата я зняв з цих акумуляторів. Я думаю, якби раніше оцей відімкнув від мережі, він від мережі цих акумуляторів, він дуже сильно цей масив садив, просаджував. Я думаю, більше попрацювало. Але вже знаю, що добу може котельня попрацювати. А це з тим, що пралка вчора працювала, і фен сьогодні, ну, таке. Не зовсім економний експеримент <laughs> вийшов. Ну, що маємо, те що маємо.